І так, слідуючий етап роботи був закрити оці більця наші. Отбойні, отбойники, такі типу перегородки. То ми зробили дві по краям. Вон там і вон там. Щоб вони нам не мішали ходити, заносити їду. Якби був доступ збоку десь до кормового стола, то можна було ще додати, ну, місце одне або і два якось, чи може одне, а може і не додати, але просто що зробити тут ширше. Отака штука. А це зробили для того, щоб мав упор вся наша конструкція, бо тварини будуть давити, коли будуть їсти. І щоб вона була дуже стійка. Отак. Тут все дуже просто. тридцята доска нова, те, що я купляв на опалубку. Тридцятка десять, сто на, на, на тридцять, отак, якщо в міліметрах говорити. Просверлював просто дирку шестерка і п'ять, як це вони? Шост, шостий болт і довжина п'ять сантиметрів. Отак. І насильно зажав. Отут шайбочка маленька, отут шайбочка велика по дереву. І все, тут уже хіба відірвуть вместе з оградкою. Так, це пере... поперечні перегородки. Все так само. Чик-чик. І саме головне, є у мене тут перегородки ще такі. Теж я тут на синю зробив, там дюбелями забив е, той брусочок такий. А тут зробив маленький потай і цими шурупами по металу. Просто в трубу тут уже теж, я не знаю, вирвати. Треба постаратися. Але в принципі бики, у них дурі хватає, вони можуть вирвати що угодно. І так само на тій стороні. Вон, теж так само дві доски. Стоїть, ну, щоб корм сюди крайні, е, крайня тварина сюди мені на проход не закидала корм. Отак сюди. Все. Ну і саме головне. Дві доски під основною трубою, де у нас вже прив'язані прив'язі приварені. Отака штука.
Отак, дві десятих доски. Теж на двох болтах, таких самих шестерочних. Теж п'ять сантиметрів довжина. Просверлив і закрутив тугенько. І так по всім рядам уже все зроблено. По всім відділам. Все, красота. Лишилось тільки покрасити. Так що все вже рухається до фіналу і до того, що ми вже скоро будемо прив'язувати наших тварин. Слава Богу! І слава Україні, нашій ненці рідній. І так, нарешті це сталося. Фінал. Уже можна переводити і ставити тварин. Вже все готово. І чим ми зараз і власне і займемося. Так, дивіться. Вода зроблена. Пішла, пішла, пішла. Кожна поїлочка. Ось індивідуальні крани. Раз. Вода є. Закрили, відкрили. Так, все покрасили. Тут все на болтиках, все крепко. Тут все покрашено. Прив'язі вже вчіплені. Поїлки зроблені. В принципі, вода однаково всіх працює по однаковій системі. Чик-чирік. Так, е- що виходить? На кожну поїлку індивідуальний краник. Захист такий з уголків тройки. Там індивідуально ми, тут щоб видно було краще. Індивідуально придумали тут трубка така два на чотири, закрили її, тут все і болтик. Все просто. Тут американку обов'язково, щоб відкрутити, поміняти. На, на болтах тут шайби додали, все. Так, цепки. Потім проходи зробив, щоб коли буде виділення, випорожнення в тварини, щоб туди мені нічого не затікало, не закидало. Фекалії і сеч. Тут ми другі прив'язи зробили. Прив'язано на ремішках тут, тут вертушка вверху і тут вертушка. Це може комусь безрогом, якимось тваринам або цей. Отакі два паска, два прив'яза. Так, теж поїлка. Раз. І все робить. Хорошо. А тут ось цепок поменше, може маленьке в мене якесь детелятко, я його можу перемістити в будь-яку сторону, де в мене буде. Ну, коротше, прив'язі всі відв'язні, крім тих двох. Отак все готово. Так само тут. Все залито, щоб усе в мене не затікало какашки і сеча.
Так, представляю вам нових, нових героїв, нових героїв майбутніх відіків. Так, перша теличка. Квасоля. Я її купив. Вірніше, вона народилася двадцять п'ятого лютого. Так, е- купив я її. Е, було в ній шістдесят вісім кілограм. Не пам'ятаю, місяць там чи півтора, отаке. Так, друга теличка. О, вже дивіться, тільки вив'язали, вже як п'є з поїлки. Вже як бореться за водичку. Друге криклива чи крикунка. Бо дуже сильно вона кричала в дитинстві, не могла дуже перевчитися на свої корма. Вона народжена двадцять третього березня. Оце рівно місяць у них різниця. Ну, це трошки більша, трошки вища. Вон дивіться, як п'ють водичку. О. Нічого, поїлки всіх вчать. Вона, кстати, з білоголовим в один день народжена. Так, третя, сивулька. Так, наша сивулька. Де ти? Так, а вона не записана. Вірніше, вона не в мене записана. Не в цьому, коротше, записнику. Ну, вона десь е, теж кінець березня, начало квітня, якщо я не помиляюсь. А може і кінець... А ні, вона, напевно, кінець квітня. Да, вона кінець квітня приблизно. Так, е, теж гарненька. Так, сементал. Він взагалі-то красивий, гарний. Не треба дивитися, що він малий. Дуже налякався, тепер не хотів, він такий трохи дикуватий, до рук не, не хоче дуже йти. Він самий малий з цієї банди. Він народжений другого травня. Е, так, Василь. другого травня народжений, я його купив, два місяці було, вісімдесят кілограм в ньому було. Так, я їх зараз оце після того не важив, бо вони всі були в клітках і дуже дикуваті, якщо чесно. Це зараз перше число буде, будемо важити так, як обично. Так, третій, ось екземпляр, слідущий. Пиріжок. Так, у пиріжка вісімнадцятого березня він народжений, я його купив, п'ятдесят кілограм в ньому було, не пам'ятаю там. Напевно, місяця ще не було, бо він був гарний такий бичок.
Так, дивіться, який красавчик. Темновато вже, бо вже вечір. Так, і зразу братішка його, оце вони разом стояли. Петька називається. Петька рождений двадцятого вересня. Ой, двадцятого березня, оце в них пару днів різниця. Я його теж купляв, п'ятдесят кілограм в ньому було. Так, оці старші закінчилися. Пішли полусементали. Так, ось два хлопчика. Це в них папи, папа сементал. Ось у цього мама Абердин полукровка, а Абердин Ангус, а цей від Голштина мама. Так, цього звати Баунті, а цього звати Кузя. Приблизно в них десь такі сто тридцять, сто двадцять, сто тридцять кілограм ваги. Бо я цього недавно купляю, це їм по три місяці. Я там подивлюся в записи, напишу, і першого числа вже будемо міряти їх, то я вже буду знати, точно скажу. Отакі два хлопця, сіментали. Ну і ось селітер. Це мені м'ясники привезли, вроді непоганий, сказали. Ну таке, вроді їсть. Це ж я взяв на пробу, чи буде добре їсти, чи не буде. То це він у мене вже пару днів, то поки їсть. Якщо мені понравиться, то я, може, ще й буду його держати. Так, і лишається в нас три місця свободних, там два і тут одне. Це я хочу одне держати страховочне, може десь хтось колись щось привезе інтересне, то це буде одне свободне місце. А на два місця в мене є вже два хлопчика маленьких. Ну, отак от. Хлопчики вже ці тільки відлучені від молочка, вже повністю самостійні, вже зайняли своє місце так, як їм і положено. А от ці вже, звісно, переросли, їх би давно перев'язати. Дуже вони налякані, ми тепер трохи намучились з ними. Ну що таке, дивись, сивуля яка нагла. Успокойся. А дивіться, який Василь гарний. Тоже грубий такий, костлатий, ну як сіментал. В нього мама сіментал, папа сіментал. Баба теж така похожа на сіментала. Мені кажеться, що це вона теж сіменталка, що це він навіть як чистий сіментал. Ну гарний. Ну він маленький ще, він другого травня тільки народжений. Ну ось ці перві дівки. Тут тепер буде так. Я тих здаю з того сарая старших, а цих старших з цього сарая перевожу туди. І так воно буде йти конвеєром. Маленькі з-під соски з молочного періоду зразу будуть йти отак з кінця. Отакі діла.
Отак відбувається годівля. Спеціально дав їм трохи пізніше. Вони вже вчорашнє все виїли, щоб гарно їли, щоб показати, як їдять. Оце тут у нас горохляна солома. Це я цього року купив сто тюків, щоб експеримент провести. Ну, їдять вроді. Вон горох тільки полишався. Всі їдять гарно. Кормовий стіл їм нравиться. Отакі діла. Ну, в принципі, добре. Адаптацію вони пройшли, трошки там, як завжди, на прив'яз. Ніхто не хоче йти, всі хочуть з прив'яза йти, десь бігати. Вода, в принципі, тече, все нормально, поїлки працюють, питань нема. Дивлюсь, там вже і боролися з ними, і били їх там, і товкли, але пластик, видно, хороший, то питань поки нема. Отакі діла. Так, і на кінець хотів сказати, ну, ця половина вже завершена. Ту половину, напевно, цього року я робити не буду, бо я не вспіваю. Все треба, все треба. І на все не вистачає в мене часу. От на то все, поки там. Коротше, напевно, буде так, як є. Нічого поки не можу зробити, я з тим не вспіваю я. Так, а на рахунок цієї половини хочу подякувати е, мому шураку Костянтину. Ми з ним з самого маленького, з самого дитинства дружимо. Він мені вже, можна сказати, як брат. І ми виросли, і він
У, е, ну, взяв заміж мою сестру рідну. І ми вже з ним як друзі, то вже і так і шураки, то нічого не обходиться в моєму господарстві без його допомоги. Дуже йому велике дякую. Е, хочу сказати, хочу сказати, що я тебе, Костян, знаєш, ти дивишся ці теж відіки. Я тебе люблю, дуже сильно поважаю, обнімаю. І щоб тобі було велике крепке здоров'я, і щоб все в тебе теж було. Е, отак хочу сказати йому такі слова. Бо що тільки я не роблю, завжди він мені допомагає, завжди безотказний. Це він мені, не знаю, ще лучший за родича, можна сказати. Ну, як рідний брат. Так що я не посоромлюсь цих слів. Е, в принципі, все, нормально все працює, так як я, в принципі, продумав. Багато чого я взяв з того сарая, там теж все нормально. І от такі діла. Так що хочу сказати, займайтеся сільським господарством, допомагайте Збройним силам України, хто як і чим може. Слава нашій рідній ненці Україні, героям нашим слава. Я думаю, все буде добре. Дай Бог. Всім пока. Дякую за перегляд.